Друзі, всім привіт від мене та від Вікторії. Давно я вже нічого не знімав. Точніше, знімав, але нічого з цього не вийшло. Який котик. На початку сезону я вирішив, що буду знімати лише участь у забігах. Так буде прикольніше та цікавіше для вас. Але потім один забіг відмінили, на який ми були зареєстровані. Ситуація ускладнилась, стало складніше пересуватись. І я вирішив, що не пропадати ж з Ютубу, що потрібно все одно знімати якийсь контент. Сьогодні чотирнадцяте липня, час аномальної спеки, сьома вечора. Ми вийшли на тривалий біг по плану двадцять один кілометр. Сьогодні ми навіть зважились перед забігом. Подивимось, що буде після. Обов'язково взяли з собою водичку сімсот мілілітрів. Це ось така фляга у Вікторії. І в мене ось дві такі штучки по двісті п'ятдесят мілілітрів. Будемо пити якомога частіше, кожні три кілометри. Бігати в день нереально, не робіть цього. Минулого разу під час такого тривалого забігу була жара трохи слабша. І з врахуванням те, що ми пили воду десь по двісті п'ятдесят мілілітрів, я втратив півтора кілограми ваги, Вікторія трохи менше. Але, не дивлячись на це скажене пекло, ми все одно намагаємось тримати об'єми. В мене це п'ятдесят кілометрів на тиждень, у Вікторії десь близько сорока. П'ять тижнів ми так протрималися. Тримаємось далі. Забігли в ліс, тут же трохи краще. Біжу я з ось такою серветкою в кишені вологою і постійно протираю нею лоба, бо він мокрий кожні три хвилини, вже починає капати з носу. Тож, не дивлячись на те, що ми пропустили багато забігів, на початку сезону я думав, я мріяв, що збігаю десь не менше, ніж сім-вісім стартів влітку та у вересні та в жовтні.
Але це не так. Все ж таки бігати менше я не став. Добре тренувався та трохи спрогресував. Напрацював швидкість на коротких дистанціях. п'ять кілометрів є. Ось така дорога в нас. І я думаю, що півлітра я вже втратив. Пити хочеться кожен кілометр. Вісім з половиною кілометрів. Недалеко до половини дистанції. Важкувато, але біжиться. Поки я біжу, можете написати в коментарях, як там ваші об'єми під час цієї спеки. Чи стали ви менше бігати, чи все ще тримаєтесь, як там у вас справи. Половина дистанції є. Причепились якісь комахи, атакують в очі, вуха. Просто бісить нереально. Майже тринадцять кілометрів. Відірвалися від мух, від всякої погані. Я вже випив триста мілілітрів, Віка всього сто п'ятдесят. І каже, що не хоче пити. Люблю її за це. Вирішили ми перестрахуватися та набрати ще холодної водички. Ну давай, ну будь ласочка.
Де?
Вона скінчилась чи що? Можна бігти далі.
Я не беру.
Все, біжимо далі. Ось такий красивий захід сонця. Додому вже залишилось шість кілометрів. Ніка, так як на забігах. Не можна ж зупинятися та знімати закати.
Мені можна все.
Та вмиватися на колонці не можна. Коротше, висновок який? В таку спеку на двох треба брати літруху водички із собою. Після заходу сонця одразу стало свіжіше. шістнадцять кілометрів. Я вже відчуваю, що мої пальці на ногах розпухли. Добре, що хоч моє все бігове взуття, майже все на пів розміру більше. Відчуття вже трохи неприємні, бо воно пече. Лишилась трьошка, і вже можна починати думати про смачну їжу, яку собі сьогодні можна дозволити. Да, Жужику? Добігаємо додому. Зустріли багато прикольних песиків. Це завжди робить забіги цікавішими. Готово. Половиночка є. Допиваємо водичку та йдемо зважуватися. Випив я п'ятсот п'ятдесят мілілітрів водички. Вагу ви бачили, і це ще не все. І ось скільки тепер важить мій одяг. Впевнений, що коли воно було сухе, важило на двісті грамів менше. І попереджаю неприємний контент, хто зараз біля столу з їжею, відверніться. Ось такі наслідки таких забігів.